Наше місто і місто Гейнсвіль в штаті Флорида, Сполучені Штати Америки, стали містами-побратимами. Для нас це дуже важливе партнерство. І це вже одинадцяте партнерство по всьому світу, яке є у Ніжина, і друге партнерство в Сполучених Штатах. Місто потужне, місто, де знаходиться Флоридський університет з населенням понад сто п'ятдесят тисяч чоловік. І в першу чергу це відкриває нам нові можливості співпраці і в освітянській сфері. І вже делегація нашого ліцею відвідала це місто в жовтні-листопаді цього року. Ми сподіваємося, що співпраця з нашим найбільш важливим стратегічним партнером Сполученими Штатами буде продовжуватися і для нас виходить вже на новий рівень, тому що ми маємо два міста-партнера дієві в першу чергу, дієві партнерства. Тому продовжуємо працювати в цьому напрямку. Сьогодні міжнародна робота для нас вкрай важлива у зв'язку з ситуацією в державі, в першу чергу фінансову, із скрутним державним бюджетом, і ще гіршими місцевими бюджетами. Тому міжнародне партнерство, міжнародна робота – це для нас один з найголовніших пріоритетів. Дякую всім, всій нашій команді, хто працює в цьому напрямку.